Останні тижні у Бердичеві помітно підняв голову криміналітет. Достатньо згадати зухвале пограбування та смерть нічного охоронця у восьмій школі, поливання фарбою радянської частини меморіалу «Слава героям», смерть від господарського ножа злодія-втікача тощо. Не так давно було обчищено одну з місцевих перукарень. Зловмисник залишив у ній свої пальчики. Його особу встановлено, наразі триває слідство. Ряд злочинів на сьогодні залишається нерозкритим, повідомив на останній сесії міської ради начальник міліції громадської безпеки Олександр Велімовський. Та правоохоронці, стверджує, не сидять, склавши руки. Зокрема, є певні зрушення у справі нічного візиту до восьмої школи.
На даний час є коло осіб, які підозрюються в скоєнні цього злочину. Працівники карного розшуку працюють, я думаю, що найближчим часом цей злочин буде розкритий. Вчора вранці також був виявлений труп невідомого громадянина близько шостої години. Зателефонували на лінію сто два і повідомили про цей випадок. В обідню перерву особа була встановлена. Особа, яка підозрюється в вчиненні цього вбивства, затримана, перебуває під слідством. Вчора також було виявлено крадіжку з кафе «Престиж». Коли почала працювати слідчо-оперативна група, виявилося, що дане кафе не знаходиться під сигналізацією, засоби відеоспостереження не встановлені, решітки на вікнах також не встановлені, це перший поверх, внаслідок чого і сталася така крадіжка. Люди нехтують цим, думають, що їхнє, їхнє кафе чи магазин не буде здійснений напад, однак маємо те, що маємо.
Якщо говорити про розкриття злочинів, то, звісно, на відповідному показникові не може не відображатися наявна кількість тих, хто має стояти на охороні права та громадського порядку, констатує Олександр Велімовський. Якщо раніше сімдесят п'ять міліціонерів були здатні перекрити усе місто, то нині, інформує, вдень Бердичевом патрулюють усього три бригади. Структурами, що відчутно могли би вплинути на криміногенну ситуацію, є громадські формування. Боротьба з правопорушниками є їхнім прямим обов'язком, зауважив підполковник. У місті існує подібне формування «Честь і порядок», нагадав Олександр Велімовський, та йому, судячи зі всього, не під силу виказати міліції дійсно належну підтримку. Можливо, громада допоможе.
Ми звертаємося до громади щодо надання нам допомоги. А це створення нових громадських формувань на базі великих підприємств, на базі, можливо, навіть і мікрорайонів міста Бердичева, Створювати і таким чином разом боротися з криміногенною ситуацією, яка склалась на сьогоднішній день.
Час зустрітися із головним міліціонером Бердичева, зробив висновок з доповіді начальника міліції громадської безпеки бердичівський міський голова. Не так давно шеф місцевих правоохоронців повернувся із зони АТО, так що є можливість почути його думку з приводу протизаконних діянь у місті, відзначив Василь Мазур. А поки що міліціонери нагадують, перешкоджання діям криміналітету – справа не лише людей у погонах.
Хочу ще раз звернутися до мешканців міста Бердичева. Ви розумієте, що не тільки міліція повинна розкривати ці злочини, проводити якусь профілактичну бесіду, профілактичну роботу, але й самі мешканці повинні робити, вживати ті заходи, щоб стали вони на перепоні скоєння злочинів. Якщо ми всі разом гуртом будемо це все робити, то я думаю, що в місті Бердичеві буде повний порядок.